Це Leaf, курва мать би його, жартую. NISSAN LEAF 2014 модельний рік в максимальній комплектації. Автомобіль моїх кумовей вже з 2015 року він у них в користуванні. Купляли в компанії Auto Enterprise за 22 500 доларів. Але то коли було? Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, полетіли. Тут у нас під капотом двигун потужністю 109 кінських сил. Я в них нічого не розумію, напевно, як і ви, тому що ми про нього говорити довго не будемо. Тут замінений акумулятор. Вона приїхала з Штатів у 2015 році, Auto Enterprise її приганяв і робив. Було пошкодження правої сторони. Наскільки я пам'ятаю, тут крило, по-моєму, фара, можливо, бампер, дверка, оця точно поміняна. Приладом щойно пройшовся. Фарбована, в принципі, вся права сторона, окрім неї більш нічого, наскільки я пам'ятаю. Ну і пройом фарбований, оця частина. Тут трошечки десь є шпакла в цій частині, а так в іншому, ну, просто фарбовано. І десь на задньому крилі, і на задній арці, отут трошки є, ну, в пройомі точніше. З часом вже є зауваження саме позовні, отут трошечки є вздуття деякі. От, але вони чисто косметичні зовні, їх треба просто зашкурити і пофарбувати, бо зсередини, з внутрішньої сторони, тут все добре. Тобто метал живий, просто треба зробити косметику. Ось показую, щоб ви бачили, що там нічого страшного немає. Дах теж в заводському зафарбленні. В цій комплектації стоїть додаткова сонячна батарея, допомагає нам жити подовше. По лакофарбовому покриттю, ну, незначні, десь якісь, може, там цряпинки, подряпинки невеличкі є, але так, в принципі, виглядає вона досить, ви бачите, гідно. На легкосплавних вона дисках. Гума у нас стоїть тут всесезонка, на ній їздять All Session, бачите, круглий рік і зимою, і влітку на ній катаються. Лобове скло, показую, тут рідне стоїть заводське. Ну, ззовні, наче все я вам показав, передня камера також тут є у нас. І йдемо всередину. Є безключовий доступ, дзеркала з підігрівом. Показую, щоб ви бачили. Рік у нас 12 місяць 13-го року, вона у нас 13-ми розмитнена. Тепер шкіряний салон. Він в цілому виглядає як ідеальний. Окрім цієї вставочки, ну це замінити дермантинова вставочка, подушечка, на яку ви сідаєте, він підламується в багатьох автівках. Тут все саме-саме цікаве. Перше Bose Sound у нас стоїть, який дуже непогано грає. Ну, 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас таймер на зарядку. Це ми ставимо замочок, блокуємо розйом, щоб не виймали без вас. Відкривання лючка, підігрів керма в цій комплектації є і система стабілізації вимикається. Є у нас датчик світла і є у нас передні протитуманки. Шкіряне кермо.
Пробігу на зараз 129 тисяч кілометрів, заїжджала вона з пробігом 14 тисяч кілометрів. Стан батареї. Ми можемо, що зручно, в ліфах дивитись по правій шкалі. Тут нема двох, ну, ділінь всього не вистачає. Влітку вона проїжджає 100-120 км, взимку 80-100. Це реальна інформація, її можна перевіряти. Є дуже велика перевага, цей автомобіль не використовувався на швидкісних зарядках. Він весь час використовується в гаражі, вдома на звичайній розетці заряджається. Це подовжує життя цієї самої батареї, тому що нема швидких циклів. Далі у нас управління мультимедією hands-free. Тут у нас круїз-контроль і екорежим можемо вмикати і вимикати. Ну, вона притупляє трошечки більше рекуперацію, робить її більш туга така стає педаль акселератора. Тут управління яскравістю приладів і одометрами, лічильниками. Тут мультимедіа з USB, AUX, ось вони, власне, Bluetooth, звісно, і всіми цими речами hands-free. У нас є круговий обзор. Ось так він виглядає, бачите. Є у нас клімат-контроль, теж плюс, бачите, підігріви передніх сидінь. І також, ну, кнопочка старт-стоп, звісно, у нас на безключовому доступі, зеркало з автоматичним затемнінням. І у нас є підігріви задніх сидінь, бо в мене в кума тут дві донечки зазвичай їздять ззаду. Дуже зручно. Ну, вже одна виросла, сама вже їздить. Що ще важливо сказати, що безпека у цього автомобіля повністю рідна з самого заводу. Не буду нікого обманювати, нічого зайвого розповідати. Я маю зріст 193 см. Сиджу я зараз сам за собою. Попереду я розвалився спеціально, щоб ви це бачили. Але, в принципі, сидіти мені тут зручно і я можу. Так, крутіше, коли я трошки ноги розставляю, з'їжджаю, тут то так взагалі буде круто. Але, в принципі, навіть сам за собою я в ній сиджу. Я вважаю, що це дуже непоганий показник, враховуючи мій зріст для цього класу авто. Ще маю звернути вашу увагу, що тунель достатньо височенький тут, але під гумовим килимом він прикритий, в принципі, ноги можна ставити. Ну, посередині зручніше все ж таки, я думаю, тут буде дитинці, аніж дорослому. Багажник. До ліфу претензій ніяких нема, як для хетчбека. Гідний, абсолютно нормальний багажник. Спинки у нас тут скидаються, ви можете бачити це. Тут у нас є баси, я так розумію, підсилювач. І зарядний пристрій тут у нас лежить в рюкзачку, укомплектований, яким вона все життя і заряджається. Що відносно обслуговування, ну тут в принципі майже нічого немає що робити, окрім того, що міняти оливу в редукторі. Її поміняли на пробігу 80 тисяч кілометрів. От, ну і щось робили по підвісці, там десь, я не пам'ятаю, колодки якісь поміняли, десь якісь там, може, втулки сайлентблочки. Ну, деталі зараз не пам'ятаю, але в принципі за нею доглядали. В цілому я вважаю, що Ліф зробив такий прорив в історію електромобілів. І це дуже круто. Це такий простий народний автомобіль. Єдине, що точно я можу сказати, що це автомобіль другий має бути в сім'ї, який має бути запасним альтернативою бензиновому авто. От у моїх кумовий як він не прослужив з 2015 року. <clears throat> Одна автівка була бензинова, а друга була електричка. Кума в мене сідала і раз на 2 дні заряджала автомобіль, їй вистачало з'їздити на роботу, з роботи там дітей забрати в садочок, школи там, і там якісь там тренування і так далі. І на 2 дня цього вистачало.
Раз в 2 дня поставила на зарядку, поїздила. Ну, у кого який трафік. В передмісті вони живуть, до речі, отак от. Пострибаємо з вами через трамвайні рейки. Щодо кліренсу, до речі, кум... Помовчу. Трошки щось попередку відчуваю, десь щось є. <clears throat> У них бувають сайлентблоки підрамника. І зараз розженемося від 0 до сотні, а потім вам розкажу про кліренс. Ми рухаємося в горку. І ось так ми зробили сотню. Ну, ми ж розуміємо, що це автомобіль не для гонок. Щодо кліренсу, ну, кум мене на даний час їздить на Камрі і на Ліфі, то каже, на Ліфі кліренс прекрасний, ніяких проблем, нема перешкод, тобто там десь к бордюру припаркуватись, під'їхати, десь по поганій дорозі, не відчуває цього, як на Камрі, скажімо так, складнощів, що низькувати автомобіль. Ну, ще великий плюс цієї комплектації, що сонячна батарея, вона трошечки на себе бере для електроприладів, для оснащення салону, економить енергію, не потребляє з батареї за рахунок сонячної батареї, саме підпитує, це теж є плюс. Одне обов'язково, що маю сказати, коли ви сідаєте в електричку, ви зовсім інакше починаєте мислити. Да, ви починаєте економити, ви не так включаєте сильно клімат, ви не так сильно включаєте підігрів, там, наприклад, і так далі. Такі речі. І за рахунок цього ви намагаєтесь вигадати пробіг. Ну, і я вам скажу, це є свій прикол. Ти коли сідаєш, ти починаєш ставитись до навколишнього середовища навіть інакше. Те, що Leaf сам по собі зручний автомобіль, достатньо комфортний, комплектація тут топ, тому я б саме їй віддавав за рахунок цього перевагу, бо я люблю, коли комплектація автомобіля хороша. Це багато дає все ж таки переваг. І будете задоволені. Ну, приїжджайте, набирайте, якщо вам така автівка потрібна, перевіряйте, будемо раді. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!